А ви знали, що у бібліотеці живуть не лише книжки, а й справжня магія?
Нікого не видно. Де ж наші юні чарівники? Володарю треба нових юних чарівників. О, хтось летить.
Хм, що, мене ніхто не зустрічає, мені ж треба до Гоґвортсу.
О, юний чарівник. Вітаю! А ти впевнений, що ти готовий до Хогвартсу?
Акціо капелюх. Хм, о. Акціо мітла. А що тут ще є? Треба подивитись. Хм. Фух, здається, мене ніхто не знайшов. О, книги про магію. Люмос Максима.
О, юний чарівник, вас всі чекають.
Верверто. О, вибачте, пані професор.
О, здається, щойно я відчував тут магію. Де ж цей юний чарівник? А це хто? Професорка МакГонагал? Це ви? Фереверто.
Хух, я повернувся сюди, але мені треба, але мені треба до Грифіндора.
Ха-ха, я знайшов вас, юний чарівник, володар буде щасливий.
Про якого володаря ви маєте на увазі?
О, ти про все дізнаєшся свого часу. Редуктор!
Фух, зло переможено. О, я знайшов двері до Хогвартсу. Алохомора.
О, юний чарівник, нам такі підходять. Ласкаво прошу.
До речі, сьогодні ми всі разом святкуємо день народження Гаррі Поттера.
Алохомора! Юху!
Юху!
Експекто патронум!
А ви любите читати книжки про магію? Тоді запрошуємо до нашої магічної бібліотеки.